Вітаю, друзі! Нумо зі мною на Мадагаскар. Тут, на західному узбережжі острова, розкинулося широке плато площею у півтори сотні гектарів. Воно вкрите гострими шпилями з вапняку, які утворюють справжній кам'яний ліс. Майже сто років тому тут був створений національний парк Цінгі-де-Бемараха. Назва заповідника походить від назви плато Bemaraha та місцевого слова Цінгі, яке згодом дало широко вживану назву всім подібним геологічним утворенням. Існує два гіпотетичні переклади цього слова. За першою гіпотезою, слово є звуконаслідуваним. Ніби, на думку тубільців, саме такий звук видають кам'яні шпильки від удару. За другою, в перекладі з місцевого діалекту цінгі означає приблизно ходити навшпиньки. Адже місцеві люди кажуть, що у всій цій області навряд чи знайдеш шматок рівної землі, досить великий, щоб вільно поставити на нього ногу. Гострі голчасті вершини розташовані так близько одна до одної, що місцевість стає фактично непрохідною для людини. Натомість вона стала гостинним домом для понад п'яти видів лемурів. Непрохідність кам'яного лісу Цінгі – фактор, що допомагає врятувати хоча б частину унікальних ендемічних рослин і тварин Мадагаскару від зникнення. Цінгі-де-Бемараха – унікальне створення, що виникло в результаті ерозії. Вапняковий масив сформувався на дні Індійського океану приблизно мільйон років тому. Після підняття на поверхню за роботу взялися дощі і вітер. Існує теорія, що різьбленням вертикальних складок і кутів першочергово займалися кислотні дощі, які в той час частенько поливали вапнякове плато після чергового вулканічного виверження десь неподалік. Вапняки вилуговувалися під кислотними струменями майже вертикально. А вже опісля до справи створення цього дива став вітер та й виточив на деяких наймасивніших останцях балансуючі шапки.
Деякі з цих голок сягають п'ятдесяти метрів заввишки. Масиви кам'яного лісу прорізані глибокими каньйонами і вузькими ущелинами. Люди, звісно, знайшли спосіб бувати тут і навіть пересуватися на окремих ділянках. Але все одно це одне з небагатьох місць, де комфортно почуваються ті види диких тварин і рослин, що знаходяться під загрозою зникнення. А ще численні джерела, що беруть початок біля підніжжя кам'яних стовпів, є важливим джерелом чистої питної води для прилеглих територій. Така ось чергова цікавинка природи. Край невимовно гарний, але й зловісний. Суворий для всюдисущої людини і лагідний для братів наших менших. Ну а я не втомлююсь повторювати, що світ сповнений цікавинок, і я маю для вас іще безліч історій про них. Тож до нових див! Побачимось!